Саміт, який уперше в історії об'єднав світ заради України та миру, у Швейцарії завершився масштабний міжнародний захід, організований Україною. Попри опір з боку Росії, зібрав 101 країну та міжнародну організацію. Саміт ґрунтувався на основі попередніх дискусій щодо української формули миру. Протягом двох днів учасники обговорили 3 з 10 пунктів цієї формули, а саме ядерну та продовольчу безпеку і звільнення полонених та повернення депортованих дітей. Згодом планують створити план дій і для реалізації решти 7 пунктів. Докладніше розкаже Михайло Манилюк.
2 дні, що увійдуть в історію. У Швейцарії завершився глобальний саміт миру, ініційований Україною. Представники зі 101 країни світу вирішували, як завершити війну, розв'язану Росією.
Міцний і справедливий мир в Україні символічно важливий, щоб міжнародна спільнота загалом прагнула не до розділення та конфронтації, а до співпраці. Нехай ті з нас, хто зібрався тут, перехоплять ініціативу та продемонструють справжнє лідерство.
Підсумкове комюніке підтримали 80 країн та 4 організації. У декларації йдеться про 3 пункти. По-перше, використання ядерної енергії, а саме Запорізька атомна електростанція повинна працювати безпечно та захищено під повним контролем України і наглядом МАГАТЕ. По-друге, продовольчу безпеку не можна використовувати як зброю. Українську сільгоспродукцію треба безпечно та вільно постачати по світу. І третє, усі військовополонені мають бути звільнені шляхом повного обміну. А депортовані українські діти та незаконно утримувані цивільні особи повернуті в Україну.
Таке представництво на високому рівні показує одну річ: світ глибоко переймається через війну, яку спричинила російська агресія, яка порушує міжнародне право та головні принципи статуту ООН і має значні негативні наслідки по всьому світу. Я закликаю Росію почути меседж від світової спільноти, поважати територіальну цілісність та суверенітет України, завершити імперіалістичне насильство та повернути назад дітей.
Сьогодні я очолив сесію, де ми говорили про полонених та депортованих осіб, включно і особливо з дітьми. 20 тисяч дітей, як припускають, були забрані з рідних домівок. У них відібрали мову, культуру, ідентичність. Це те, що глобальна спільнота повинна вирішити та закликати до припинення.
Серед тих, хто поки що утримався підписувати документ про мир – Саудівська Аравія, Таїланд, Індія, Мексика, ПАР, Бразилія та Об'єднані Арабські Емірати. Втім, комюніке залишається відкритим для усіх охочих приєднатися до нього в майбутньому.
Документ відкритий до підписання, різні причини в кожної країни. Десь це вимагає відповідних процедур. В одній з країн, яку ви назвали, навіть це має бути рішення парламенту. В певних країнах були представники на тому рівні, які не могли приймати таке рішення. Наприклад, міністри закордонних справ не всі могли приймати таке рішення. Вони мали повернення і мають по поверненню до своїх країн звернутися до свого керівництва держав.
Формула миру містить 10 пунктів. На саміт винесли ті три, за якими досягти консенсусу було найлегше. Однак це не означає, що Україна відмовляється від інших 7 пунктів формули. Робота над планом дій щодо їх втілення триває.
В кожному з пунктів цього тексту йдеться про те, що має бути зроблено на користь інтересів України. Президент України оголосив перелік країн, з якими Україна вже сьогодні працює над тим, щоб проводити наступні події після саміту, відповідні події на рівні міністрів, радників з нацбезпеки по тому, як виробити план дій щодо реалізації і сьогоднішніх трьох пунктів, і інших не менш важливих пунктів української формули миру, а далі вийти на проведення другого саміту миру.
Саміт миру в Швейцарії – це перший крок до справедливості, яка ґрунтується на статуті ООН і базових принципах міжнародного права. Україна припускає імовірну участь Росії у другому саміті. Звісно ж, якщо Росія справді захоче миру.
Це буде говорити про те, що вони хочуть миру. Їх присутність там буде говорити про те, що вони вирішили закінчити війну. Не хочу гратись словами, вирішили вони, або їх змусив світ. Для нас, громадян України, на сьогодні, ми боремось за те, щоб змусив світ. Але для нас головний результат. Результат – це закінчення цієї війни. Росія завтра може розпочати, до речі, з нами перемовини, не чекаючи нічого, якщо вони вийдуть з наших законних територій. Це і є просто повага до статуту ООН.
Латинська та Північна Америка, Близький Схід та Азія, Африка та Європа, Тихоокеанський регіон і Австралія. Дві третини країн-учасниць представлені на найвищому рівні. Така присутність свідчить про успіх української дипломатії.
Більшість цих країн, які зібралися тут, погодили спільне бургенштокське комуніке. І це показує, чого може досягти дипломатія завдяки терплячій роботі. Я також відчула схвалення цього підходу в багатьох особистих розмовах.
Predictions are difficult, especially about the future.
Важко робити прогнози щодо майбутнього, але, в принципі, кожен мирний процес, кожен мирний шлях, що існує та має на меті досягнення миру, маємо вітати. Швейцарія це вітатиме.
Саміт миру в Швейцарії – це лише перший крок до справедливого миру, і позиція України залишається непохитною. Київ не піде на компроміси щодо незалежності країни та поступки суверенітетом і територіальною цілісністю держави. Михайло Манилюк, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.